Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одна надзвичайно важлива тема на злобу дня. Так сказати, мене просили також про це зняти відео-прогноз. Чи не будуть хапати молодняк, чи не приймуть закон про мобілізацію з вісімнадцяти років? Ну, щоб взагалі вже ледь не дітей будуть тягти на фронт. Ну, бо це реально ще діти, вісімнадцятирічні, ну, це взагалі за гранню всякого добра і зла, я вважаю особисто. Хтось може зі мною не погоджуватися, але мені здається, що настільки малолеток тягнути на фронт, це, по-моєму, дурного робота. Ну, а, але з іншої сторони, ну що вже, горбатих, кривих, сліпих тягнуть, ВІЛ-інфікованих тягнуть, туберкульозних, то чому би не дійшло й до малолеток, таке теж може бути. Знаєте, в Україні вже не дивуєшся нічому, чесно кажучи. Дуже важлива тема, дуже злободневна тема. Я би хотів подивитися, чи часом не буде чогось такого прийнято. Давайте я подивлюся, ну, грубо кажучи, на найближчі півроку. Тобто весна, літо, десь отак, от такий от період. Чи не буде якогось такого скандального законопроєкту прийнято, щоб вже з вісімнадцяти років тягнули і мобілізовували? Ай, давайте глянемо. Так, тут чотири карти, тут три карти. На циганській колоді карта мислителя. Вони про це думають. Я знаю, що вже пропонували законопроект. Зеленський не підписав, здається. Ну, відхилив цей законопроект. Ну, вони про це думають. Карта злодія. Карта брехні, обману, щось ще мутити будуть. Карта зустрічі. На циганській колоді карта любові. Ну, ніби, ніби чисті карти. Єдина погана карта – це карта злодія. Це, можливо, якісь фінансові махінації, провокації і, можливо, далі е, таке роззадорювання народа. Трошки таке, знаєте, драконити будуть ще людей простих. Але в основному, якщо взяти ці карти, то ніби чисто. Дивимося тут. Десятка червова, карта сім'ї, карта любові, дев'ятка пікова агресія, провокації, четвірка червова колісниця. Ну, дивіться, з семи карт, п'ять карт позитивних, дві негативні. Тобто, якщо брати п'ять проти двох, то не приймуть. Тобто, спокійні карти це п'ять, два це неспокійні. Так що поки що я думаю, що такого бреда, такої маячні, такої фігні приймати ніхто не буде. Тому що це реально бред, маячня і фігня. Так. Тому що який толк буде з вісімнадцятирічного на фронті? Хтось може зі мною не погодитися, але знаєте, я в цьому плані гуманіст. Я розумію, що в країні військові дії відбуваються, але давайте дивитись правді в очі. Людина має бути більш сформована навіть фізично. Тому що рити окопи двадцять чотири на сім і тягати тяжку зброю, не доїдати, не досипати, ну, організм вісімнадцятирічного з цим не справиться. Така людина дуже швидко загнеться на фронті. Ну, це, це не можна такого робити, навіть і думати про таке. Так що я, ну, я поки що бачу по картах, що мобілізаційний вік понижати не будуть. Надіюсь, і не понизять. Бережіть себе. Гарного дня.